Росіяни продовжують виробляти ці літаки, але це виробництво таке обмежене. Там в них залишилися планери літаків в Казані, на заводі імені Горбунова в Казані. І вони добудовують. З радянських часів стоїть 5-6 таких фюзеляжів, і вони з темпом там 2 літаки за 5 років загалом добудовують ці машини. От. Щодо наявного парку, ну, в них два полки, які використовують цей тип літака. От. Загалом дійсно там, ну, 27 літаків це замало трішечки. Загалом росіяни заявляють про 60 літаків, але ну, не більше, оцінка, що не більше половини їх дійсно здатна брати участь в бойових діях. Щодо обмеження 300 кілометрів, ну, як ми вже з вами неодноразово говорили, ракета Х-22 має дальність приблизно 450 кілометрів. Якщо вони ще, ну, тобто загроза не зникла. Да. З'явилася загроза для цих бомбардувальників, але для українських прифронтових міст загроза не зникла.